Чому? Громадське обурення, громадська позиція – це поки що єдине, до чого реально дослухається Офіс президента. Зараз, по-перше, час говорити правду і не забивати це в якісь папірчики, бо в нас воєнний стан. Правда допоможе нам вистояти. Друге, треба про це все масово писати, розповсюджувати інформацію, презентувати реальні дослідження на ті чи інші теми, щоб всі люди бачили, що нарешті ми всі говоримо, ми не мовчимо. Можливо, в якийсь момент ми ще не можемо вийти з протестом, тому що дійсно протест може бути використаний як страшна провокація.
Абсолютно.
Але з іншого боку, нас ніхто не може зараз заставити мовчати. Коли ми з Марусею записували стрім, що на передовій стріляють і нас, нам Зеленський намагався заткнути рота, от тоді ще можна було боятися, що нас покарають за наші слова. Сьогодні вони бояться нас, якщо вони роблять